Вітаю! В ефірі телевізійна служба МЕГУ. І ми підбиваємо підсумки найцікавіших подій, що відбулися у квітні. З вами Анастасія Возгречко. І далі про таке. Університет зустрічає своїх магістрів, готових вирушити в новий етап свого життя. Вручення дипломів – це не лише урочистий момент, але й підсумок праці, навчання та особистих досягнень. Давайте подивимось, як пройшов цей важливий день у випускників МЕГУ.
Степан Юхимович Степана Дем'янчука.
Один з найважливіших днів у житті магістрів – вручення дипломів. Урочиста атмосфера, хвилювання й гордість – усе це про сьогодні.
Ми дякуємо вам як науковцям, бо ви вже відбулися як науковці, ви магістри, за ті здобутки, які ви робили для всіх нас, зокрема для нашого університету.
Цього року дипломи магістрів отримали десятки студентів різних факультетів. Серед них Тетяна.
Я просто максимально задоволена. І я думаю, що те, що я вступила сюди вже в другий раз, це також є показник, тому що перший я свій диплом отримала спеціаліста в 2007 році, а от вже цього року я отримала диплом магістра. І я максимально задоволена навчанням саме в МЕГУ.
Викладачі пишаються студентами і бажають їм не зупинятися на досягнутому.
Бажаю нашим випускникам неймовірних успіхів, кар'єрного зростання, творчих проєктів. Нехай дійсно всі їхні мрії збуваються, нехай всі їхні плани будуть втілені в життя. Всього найкращого.
Студенти з теплом згадують час, який провели в університеті.
Настільки цікаво проводили ці пари, це навчання давалося нам так легко і швидко. Цих 1,5 роки просто минули як один день.
Випускники йдуть далі, але діляться тим, чого навчились. Олексій отримує диплом не вперше і вже має що порадити молодшим студентам.
Твердо йти до своїх цілей, не здаватися, не ламатися, щоб їх не виганяли після першого курсу. Ну, тільки зціпити зуби і гризти граніт науки.
Свято, що об'єднало мрії, здобутки й щирі емоції. Випускники отримують дипломи, але попереду в них ще багато великих досягнень. Анастасія Возгречко, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
У Клевані технології вийшли на новий рівень. Дрони, що переслідують цілі, розумні будинки й десятки інженерних задумів з усієї України. Перший фестиваль робототехніки «Робостарс» зібрав талановиту молодь, яка вже сьогодні творить майбутнє. Як це було, дивіться далі.
У Клевані відбувся перший фестиваль роботехніки «Робостарс», який зібрав молодих інженерів, розробників, викладачів і поціновувачів технологій з різних регіонів. Учасники презентували свої найкращі розробки – від мобільних роботів до розумних дронів. Студенти МЕГУ активно долучилися до фестивалю, представивши одразу кілька цікавих розробок. Зокрема, вони продемонстрували власноруч сконструйовані дрони різного призначення та модель розумного будинку, що реагує на команди та змінює параметри середовища в режимі реального часу.
Один із дронів у нас може розганятися 200-300 км за годину і переслідувати ціль.
Організатори фестивалю кажуть, головна мета заходу – не лише показати техніку, а й дати молоді простір для реалізації ідей, знайомства з інженерною спільнотою та натхнення до нових проєктів.
Для того, аби вони познайомилися між собою, аби вони могли позмагатися, взяти щось нове для себе, і в них був стимул розвиватися далі в даному напрямку.
Серед гостей заходу був присутній голова Рівненської обласної державної адміністрації Олександр Коваль.
Ви якраз стаєте тими дітьми, які будуть будувати нову технологічну революцію, штучний інтелект і робототехніка. І насправді.
Слова підтримки також висловив і голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш.
Це дійсно те диво, яке вас робить щасливим в дитинстві і однозначно вас зробить щасливим у подальшому житті.
Фестиваль «Робостарс» став важливою платформою для молоді, яка реалізує інноваційні ідеї та технології. Подія продемонструвала свою актуальність і значущість, створивши простір для подальшої творчості та розвитку. Аліна Качан, Анастасія Хамроєва, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Всеуніверситетську руханку для студентів провела чемпіонка України, зірка легкої атлетики Світлана Жульжик. Під її керівництвом студенти виконали динамічний комплекс вправ для розігріву, гнучкості та гарного самопочуття. Захід був присвячений Всесвітньому дню здоров'я і став справжнім прикладом того, як просто і весело можна дбати про своє тіло та самопочуття.
Впевнені, сильні, незламні. Студенти МЕГУ здобули блискучу перемогу на чемпіонаті України з бойового самбо. Спортсмени клубу Five Times Kiev, що тренуються на базі університету МЕГУ та Гощанської ДЮСШ, гідно представили Рівненщину на всеукраїнській арені. У столичних поєдинках шалена конкуренція, високий рівень суперників і справжня боротьба за кожне очко. Та наші спортсмени довели – сила духу, наполегливість і командний дух – це шлях до перемоги. Викладачі факультету журналістики МЕГУ відзначили переможців учнівських робіт кінофотоконкурсу у Костополі. Минуло близько 2 років з моменту підписання меморандуму між факультетом журналістики нашого університету та Центром дитячої та юнацької творчості Костопільської міської ради. У центрі навчається близько 1000 вихованців, діє чимало гуртків. Один з них – кінофотомистецтво. Охочих оволодіти цим ремеслом чимало. Цьогоріч у центрі проходить STEAM тиждень, впродовж якого діти мали змогу продемонструвати свої вміння та таланти. За його результатами члени журі відзначили кращі учнівські роботи, зокрема у номінації «Фотомистецтво», «Кіноаматорство». Більше розповість Анастасія Мудра.
Це Єва, учениця третього класу та наймолодша учасниця конкурсу з кіномистецтва. У своїй роботі дівчинка зобразила своє рідне селище Кизомис.
У мене там було залишилося відео, я його сама знімала. Ми на лодці плавали з татом і мамою. Мама мені допомогла наложити музику на нього.
З Центром дитячої та юнацької творчості міста Костопіль факультет журналістики МЕГУ співпрацює вже майже 2 роки. Цьогоріч в рамках STEAM тижня, впродовж якого діти мали змогу продемонструвати свої вміння та таланти у різних напрямах, в урочистій атмосфері відбулося нагородження переможців. Зокрема, і у номінації «Кінофотомистецтво». Однією з переможців стала Дарина, дівчинка, яка випробовувала свої сили в одному з найскладніших жанрів журналістики – інтерв'ю. Зізнається, зробила роботу навіть не думаючи, що її відправлять на конкурс.
Для мене це стало сюрпризом. Мені говорять: "Дарина, твоє інтерв'ю було подано на конкурс в нашому місті, і ти там зайняла третє місце. Приходиш на нагородження в понеділок на 3-ю годину".
Керівниця гуртка «Медіа Мозаїка» каже, такі конкурси допомагають розкрити у дітей свої найкращі якості та допомогти зрозуміти, чим вони хочуть займатися у майбутньому.
Відрадно те, що вони не соромляться, вони стараються, вони вчаться, вони прагнуть. І приємно те, що вони дійсно досягають гарних результатів. Тобто я пам'ятаю дітей, навіть які ходять на мій гурток, от вони починали одними, зараз вони є абсолютно іншими. Є навіть такі, які Не знали, чи підуть після 11 класу кудись навчатися, а зараз в них вже є конкретна мета. Вони
Не дивлячись на вже успішну та продуктивну роботу, у центрі покладають надії на ще більш тісну співпрацю з нашим університетом.
Горда і рада тим, що підписаний нами меморандум, він справді діє, він реалізується в повній мірі. Але, звичайно, хотілося б ще побільше організації спільних заходів. Я маю на увазі майстер-класів, поїздок, де б наші вихованці могли б почерпати у студентів, а також і у викладачів ті знання, можливо, які ми не можемо їм дати.
Загалом така співпраця позитивно впливає на виховання молоді. Від цього у виграші лишаються всі, а особливо діти. Адже тут вони можуть більше розкрити свій потенціал та зрозуміти, чого прагнуть у майбутньому. Анастасія Мудра, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Майбутні психологи мали честь поспілкуватися з військовим психологом, психотерапевтом, ветераном Збройних сил України Максимом Чубиком. Під час зустрічі обговорювали надзвичайно важливі теми: як розпізнати ветеранів серед пацієнтів, як ефективно комунікувати з військовими та їх родинами, як працювати з адаптацією тих, хто повернувся з війни, і як самим психологам не згоріти в цьому важкому, але такому потрібному шляху. Максим Чубик поділився практичними порадами з профілактики посттравматичного стресового розладу, роботи в екстремальних умовах та сучасними методами реабілітації. У стінах МЕГУ відбулося справжнє свято українських традицій. Майстер-клас «Великодня писанка». Здобувачі освіти занурилися в чарівний світ писанкарства – мистецтво, що бере свій початок із глибини століть. Учасники відкрили для себе унікальні художні традиції Полісся, відчули магію кольору, символу та лінії, що оживають на кожному яйці під їхніми руками. Ще одна перемога в скарбничку МЕГУ. Команди університету вибороли призові місця на першості з настільного тенісу серед закладів вищої освіти Рівненської області. Змагання відбулися на базі Національного університету водного господарства та природокористування в місті Рівне. Пишаємося кожним. Аварія на Чорнобильській АЕС. Актуалізація для медіа. Круглий стіл присвячений 39-й річниці аварії на Чорнобильській АЕС. Під такою назвою відбувся на факультеті журналістики. Автор книг з атомної енергетики Віктор Мазаний розповів присутнім про передумови та наслідки катастрофи, наголосивши на важливості її вивчення для майбутніх поколінь. Більше розповість Аліна Качан.
Рівне ця хмара не захопила, і В нас утворилася так звана Чорнобильська зона. Також в цій Чорнобильській зоні радіонукліди, які туди потрапили, період розпаду їх, іноді деяких період розпаду буде 500 років, 1000 років. І, тобто це катастрофа, яка задала дуже, дуже великої шкоди.
Автор книги з атомної енергетики та ядерної безпеки, заслужений журналіст України, доцент кафедри соціальних комунікацій Віктор Мазаний поділився своїми знаннями про передумови аварії, її масштабні наслідки для довкілля та здоров'я людей. Зустріч пройшла у рамках лабораторії атомної журналістики.
Даються тільки показники, радіаційні показники, газоаерозольні, радіаційний фон і стан річки і води, стан радіоактивного забруднення річки і води.
Під час круглого столу своїми доповідями поділились студенти, акцентуючи увагу на енергетичній безпеці, поняттях АЛАРА, шкалі ІНЕС та ролі професійної термінології у висвітленні подій.
Пройшли обговорення. При радіаційній травмі теж наноситься шкода для здоров'я, але незважаючи на покращення, організм може після неї відновитися. Але, на жаль, переважна більшість людей цього не розуміла. Ліквідатори вважалися хворими такими, що обов'язково помруть від раку.
Надсилається після аналізу події та включає в себе попередню категорію події, оцінку за міжнародною шкалою НЕС, інформацію про порушення меж безпечної експлуатації, деталі про обіг події, радіаційні наслідки за прикладами і лабораторіями, пошкоджені елементи і технічні дані про них, можливі причини та помилки персоналу, проведені заходи, захист, локалізація, коригування, стан усіх енергоблоків станції на момент повідомлення. Додаткове повідомлення у ньому надається за необхідності, якщо змінилася оцінка події або з'явилися нові факти. Уточнюється інформація за попереднім повідомленням.
Особливу увагу звернули на правильність використання термінології журналістами при висвітленні теми атомної енергетики, адже від точності понять залежить і якість висвітлення матеріалу.
І ознаки якості нашого. І ви не запитуєте, чи все нормально, чи не нормально. Ви просто це запитаєте, вам буде дана відповідь. І тоді ви кваліфіковано людям в себе напишете і розкажете, що саме так. Немає ніякого обману, немає ніякої аварії, немає ніякого такого катастрофи чи катаклізму. Ось що найголовніше. А мене працівники Енергоатому якраз мене кажуть, чому журналісти не можуть це запитати? І я, каже, сказав би, було все ясно. Тому що не знали, що запитати. Пам'ятаєте, я вам сказав, навіщо на атомній станції тільки 6 годин?
Студентка третього курсу Анастасія розповідає, після сьогоднішньої зустрічі сприйняття інформації про атомну енергетику загалом та аварію на Чорнобильській АЕС, зокрема, змусили її переосмислити раніше засвоєне та почуте.
Я вважаю, що зараз подача катастрофи в Чорнобилі змінилася тільки на краще, тому що раніше ми про неї майже взагалі нічого не знали. Наприклад, в школі я знала набагато менше навіть, ніж знаю зараз. І я вважаю, що це все тільки на краще, адже ми маємо знати свою історію і маємо не повторювати такі помилки, які були у нас раніше.
Подібні заходи в рамках лабораторії атомної журналістики в МЕГУ відбуваються на постійній основі. Факультет журналістики чи не єдиний в Україні, який має постійну співпрацю з адміністраціями АЕС та долучає до вивчення цієї теми студентство. Аліна Качан, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Улас Самчук – воїн слова. Рівненський письменник та науковець Віктор Мазаний презентував свою нову книгу для студентів та викладачів нашого університету. Слухала Христина Усик.
Подія, на яку чекали – презентація нової книги знаного журналіста, викладача МЕГУ Віктора Мазаного. Видання присвячене творчості класика української літератури Уласа Самчука і включає глибокі коментарі над його доробком. До створення книги долучилися учні різних шкіл області, викладачі, науковці та студенти.
Прокоментували листи, в яких він говорить про свої публікації в газеті «Свобода». І це дуже наближує нас до нашої професії.
Частиною заходу стали демонстрації праць молоді, які увійшли до книги.
До тих документів звертаються. На зміст такої книги мали б скластися вибір з репортажів часів закарпатських подій, які були передруковані у «Вашій свободі». Щирою і правдою до вас з пошаною, Улас Самчук.
Місце в його творах посіла правда про Голодомор, геноцид українців, який забрав мільйони життів і який Радянський Союз намагався приховати від усього світу.
Знайомство Віктора Мазаного з творчістю Уласа Самчука стало справжнім відкриттям не тільки як читача, а й як дослідника. Впродовж багатьох років журналіст вивчав літературну спадщину автора, в архівах аналізував його романи, публіцистику, епістолярій, мемуари.
Через інших людей. Великою таїною, мовно кажучи, через його листи, тому що справді була випадковість. Можна багато розповідати, це дуже цікаво. Я потрапляю в архів Самчука, я 9 відкриваю, 10, а вже півп'ятої, кажуть, треба виходити. Я подумав, що це обман. Я ж тільки що читав. Ну, я копіюю, фотографую, потім розшифровую.
Дослідницький шлях автора привів до особистого знайомства з Теодором Костюком, похресником великого письменника. Спілкуючись із Теодором, він отримав не лише безцінні спогади про Уласа Самчука, але й глибше розуміння особистості письменника.
Виявляється, похресник живий ще. Це таке для мене було відкриття в цьому фільмі, який ми будемо сьогодні дивитися, там про це є. Він працює зараз в НАСА, тобто він винахідник такого, автор винаходу називається Лазер Марса. Це завдяки цьому винаходу люди літали на місяць і полетять на Марс.
Він показав і дослідив його як і повернув сина українського народу
Особливим гостем презентації став Володимир Ісаєв, колега та давній приятель Віктора Мазаного. У своєму виступі пан Володимир відзначив вагомий внесок свого друга не лише у дослідження української літератури, а й у розвиток журналістики в цілому.
сина українського народу українцям. Бо, на превеликий жаль, ми ще на сьогодні, попри те, що вже є доступ до його літератури, ми ще дуже мало знаємо про нього як про особистість. І Віктор Степанович зробив неймовірно важливе дослідження.
Спільними зусиллями Володимир Ісаєв та Віктор Мазаний створили документальний фільм, присвячений дослідженню творчості Уласа Самчука, який став своєрідним підсумком багаторічної праці.
Далі вивчення дисертацій, які були написані про його творчість. І таким чином, по-перше, Улас Самчук – це представник західноєвропейської літератури. Він представник західного канону за якістю, за суттю, За глибиною образів і за художньою майстерністю.
Після завершення презентації Віктор Мазаний поділився своїми враженнями від реалізації великого проєкту. Він зазначив, що робота над книгою стала для нього не лише науковим дослідженням, а й особистим шляхом, шляхом відкриття постаті Уласа Самчука для сучасного читача.
Таким було відкриттям для мене і великим враженням те, як студенти факультету журналістики дослідили газету «Свобода», у якій Улас Самчук друкував свої публіцистичні статті. Це вимагало від них, по-перше, пошуку, по-друге, розуміння законів публіцистики, по-третє, вони побачили у самому авторі, яким мистецьким, як володів він мистецтвом слова.
Презентація книги Віктора Мазаного та документального фільму об'єднала навколо імені Уласа Самчука школярів, студентів і викладачів, ще раз підкресливши: пам'ять про наших справжніх героїв потрібно берегти і примножувати. Христина Усик, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Я голосую за мир. З такою назвою в нашому університеті пройшли міжнародні громадські учнівські читання. До читань долучилися учні та студенти з Великої Британії, Південної Кореї та інших країн світу. Детальніше у сюжеті. 29-ті міжнародні учнівські читання «Я голосую за мир» пройшли в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука. Мета читань незмінна впродовж років – показати проблему війни та миру очима дітей. Сьогодні, коли війна торкнулася кожної української родини, юні учасники висловлюють свої думки через поезію та прозу.
Це надзвичайно цікаво і важливо нести ту думку, ту цінність миру, яку ми сьогодні маємо, бо ми дійсно сьогодні знаємо і бачимо, що таке мир.
Для більшості дітей у світі мир – це буденність, але не для українських школярів. Їх дитинство минає під звуки сирен та в укриттях.
І хочу сказати, що з кожним роком зміст прозів і віршів змінюється. Дуже приємно дивитися, читати, аналізувати, що з якою ви щирістю, з яким ви розумінням сьогодні пишете ваші твори.
Захід щороку проходить на базі МЕГУ. Ініціатива започаткована засновником університету Степаном Якимовичем Дем'янчуком, уже давно набула міжнародних масштабів.
Жовтневі ранки пролягли туманом. За вікнами буркоче вранішнє таксі. Нам вистачає кави за сніданком і відчаю, що криється в душі. Бувалі люди не чекають дива, і молодь подорослішала враз. Війна вже стала для усіх буденна, лише загиблі нам нагадують про час. Щасливі ми, а чи не дужі? У кожного для щастя міра є своя. Ми всі із часом стали більш байдужі. Не покидає наш лиш віра в майбуття.
Цьогоріч проект реалізується у співпраці з Британським університетом Бат-Спа. Це ще один крок до міжнародного визнання українського голосу за мир. Анастасія Возгречко, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Це всі новини на сьогодні. Більше в наступному травневому випуску. Бажаємо тихого та сонячного дня. Для вас працювала Анастасія Возгречко. Побачимось!